В останню дорогу у Полтаві провели двох захисників – Павла Остапчука і Дмитра Клименка. Павлові було тридцять шість, на фронт пішов добровольцем.
Старший солдат Остапчук Павло Миколайович народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Проживав в місті Полтава. При виконанні бойового завдання загинув десятого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області внаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих в результаті здійснення противником штурмових дій позицій підрозділу.
Павло був однокласником нашої колеги, ведучої телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Наталії Жовтяк.
Просто зустрічалися там, коли збори однокласників були, ну, в місті, коли зустрінемось.
Вона пригадує, він дуже гарно співав та грав на гітарі, а ще був ніби сонечко, весь у веснянках, душею компанії.
У нас клас був великий, не можна сказати, що він дружний був. Я про те, що Паша загинув, дізналася два дні тому. І ці всі два дні постійно згадую оці наші дитячі шкільні роки. Паша, він у нас був рудий. Рудий і весь у веснянках. І говорять, ті люди, у кого веснянки, їх поцілувало сонечко. І от Паша мені згадується саме таким. Не віриться, що таке могло статися. Він дуже високий, більше двох метрів зросту, він грав в баскетбол. Дійсно, у нас помирають найкращі. Він для нас герой. Я пишаюся тим, що ми вчилися разом.
Пішов на фронт добровольцем і двадцятисемирічний Дмитро Клименко. Служив в окремій штурмовій бригаді, був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув, як і Павло, десятого березня на Донеччині.
Старший солдат Клименко Дмитро Анатолійович народився сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проживав в місті Полтава. При виконанні бойового завдання загинув десятого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області внаслідок поранень, несумісних із життям.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.